Ми готові стати площадкою для формування більшості, котра без партійних квот, без партійних інтриг, без шантажу створить новий уряд реформ, який буде працювати над оголошеною президентом програмою «Стратегія 2020».
Вас вітає лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Марина Маркей.
От для нас не принципово, скільки наших міністрів або інших міністрів, губернаторів тощо буде в наступній владі. Нам важливо, щоб ретельно, місяць за місяцем виконувався план президента і кожен місяць українці отримували звіт, скільки реформ вже пройшло, скільки ще залишилось, які є недоліки, що треба поправити. Не час для партійних квот. Нам необхідно створити єдину потужну команду реформ з єдиним кінцевим корисним для людей результатом. Ми, напевно, єдина партія, яка агітує за конкретну програму. Ми ніде не займалися поливанням брудом на своїх конкурентів. З моїм характером це дуже важко. Я надто багато знаю і сильно переживаю, коли говорять брехню. На нормальних людей, які прийшли працювати, ллють відра різного бруду і просто нісенітниць. Я впевнений, що це все відпаде. От я не вірю в це. Знаєте чому? Бо на президентських виборах ми все це бачили. Були тони брехні, дезінформації, провокацій, а виграв той, хто запропонував конкретну програму. 5 років тяжких реформ задля членства в Євросоюзі. І люди повірили не в чергові байки, хто десь щось неправильно сказав або зробив. Люди хочуть перспективу, майбутнього. Я впевнений, що так буде і в Чернігові. Вся ця брехня залишиться на підлозі. А люди проголосують так, як вигідно їм. За команду президента, за зміни в країні і за двох достойних кандидатів Чернігова, яких вони знають не перший день.
Я щиро вірю у вашу мудрість, і я переконаний, що ми мудрі люди. Нас неможливо обдурити фальшивими кол-центрами або якимись газетами, які навіть неможливо застосувати в тому напрямку, про який ви подумали. Я переконаний в тому, що ми сьогодні розуміємо і ті виклики, які є перед Україною. Ми повинні, друзі, об'єднатися сьогодні в єдину потужну команду, яка дійсно, я впевнений, що зробить, хоча б започаткує ті зміни, якого так чекає українське суспільство. Разом переможемо. До миру, до єднання і до майбутнього України.
Ми пройшли дуже складну виборчу кампанію, напевно, найбруднішу з всіх, яка була, яке бачило наше місто Чернігів славне. Я хочу сказати, що незалежно від того, які б провокації не робили наші конкуренти, ми пройшли чесно, достойно цю виборчу кампанію. Не образили, не скривдили жодного конкурента. Ми доводили до людей те, що ми маємо зробити. Я як бізнесмен міг би стояти осторонь, дивитися на цю ситуацію. Але коли країна в В такому становищі неможливо стояти громадянину настоящому України осторонь. Треба брати на себе частину відповідальності і робити. Тому я зробив крок, вступив до політичної сили "Блок Петра Порошенка". Тому що переконаний, який б мудрий не був депутат, чи президент, чи політик, на сьогоднішній день самостійно не в змозі ніхто нічого зробити. Зараз настав час командної боротьби і командної гри. І я впевнено йду в президентську команду, я впевнений в своїй перемозі. І я буду працювати на благо Чернігова, Чернігівщини і нашої України. Слава Україні!